Що перше спадає нам на думку, коли ми бачимо надпис «Масажний крем»? Звичайно, в нашій уяві постає масажний стіл в кабінеті майстра або умілі руки масажиста. Але ось цей крем від компанії ERSAG, він особливий. Це справжній універсальний помічник для нашого здоров'я. Чим же особливий цей масажний крем компанії? Назва CLEANBALL – це запатентована назва, і цей крем створений на основі рослинних екстрактів. Екстракт ромашки, ефірна олія м'яти, ментол, алантоїн – це витяжка із кореня живокосту. Це органічний продукт міжнародного стандарту якості. Це не ліки, але він здатний замінити половину нашої аптечки. Дія крему наступна. Знімає біль та напругу, протизапальний, допомагає при травмах, розтягненнях м'язів, при спазмах, ефективний при болях суглобів і хребті, полегшує стан при варикозі, допомагає при застуді, нежиті і кашлі, знімає головний та зубний біль, перша допомога при укусах комах і полегшує менструальні болі. Він розігріває м'язи перед спортом і після тренувань. А ще він зволожує і живить, омоложує нашу шкіру. Цей крем для всієї родини, і він безпечний навіть для вагітних, при болях в спині, попереку. Його можна використовувати для немовлят. Замінить знамениту зірочку, але він значно ніжніший. Отже, як застосовувати цей крем? Наносьте на проблемну ділянку тіла. Крем швидко вбирається, не залишає жирних слідів. Дуже багато позитивних відгуків від дуже великої кількості споживачів. Цей крем зараз у нас є в подарунках. Отже, кого цікавить такий унікальний продукт, або в замовленні, або в подарунок, звертайтесь. При мінімальному замовленні на 1440 гривень його можна отримати в подарунок. Я на зв'язку, буду рада допомогти.